Значить, зараз будете відгадувати, хто з героїв казок співав пісеньку таку.
Я від бабці, я від дідовці. Я гусяток пасла, полювать ходила. Ой, у лиски, лиски новий двір, та й чотири дочки набив. От де наша діва, от де наша Іва.
Ще не сказали, хто «Ой у лиски», хто там, хто співав цю пісеньку? Ой у лиски, лиски новий двір. Котик, правильно, так.
От де наша діва, от де наша Іва.
Хто це співав цю пісню? Ну що? Конечно, качки співали, так, співенькі качечки, так.
Приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
Мати, мати, Іваська, Телесенька. Так, давай. Молодці, діти. Значить, ви відгадали, хто співав ці пісеньки. Так. Як у нас сьогодні гарно, тепло, весело, не хмарно, сміху по саму зав'язку. Зараз ще покажемо казку. Готували залюбки інсценовані казки. Слухайте, яка це казка. Якось дід, скопавши грядку, їде в поле, тільки світ. Щось задумує наш дід, і не дерево, і не квітку посадить надумав. Ріпку. Казка «Ріпка». Юля, иди сюда. Микрофончик вам надо? А у вас есть?
Жили собі баба з дідом, жили собі і жили, і весною на городі ріпку посадили. Сонце землю зігріває, ріпка швидко виростає, і сусіди по городу заздрять на її вроду.
О, скажіть нам, мій ліснику, що за толк нам від вас, хоч ви велика, соковита, а добра не грете з нас. У борщі ми теж пригодні, а ви, красуні, з нами згодні? Правду кажете, сестриці, без морквиці та квасолі, буряків та бараболь уявити не можна страву.
Ви, дівчата, в цьому праві.
Обізвався помідор, дуже вичерпний сеньор.
Але ж я усіх цінніший, бо зі мною борщ смачніший. Сік томатний, соус пишу, і скажу вам, що ще дощ, що ніжний, ніжний, смачний піст прикрашав усім обід. У різних стравах смачний я дуже.
Не треба так хвилюватись, друге, ти справді гарний, молодий, але ти хворієш. Та нього обізвався часник.
Але ти хворієш дуже, мій смачний червоний друге. Та позарилась потвора, часник фітофтора, і тоді тобі під носом треба висохнути по носу. Замовчи, чесноша злюче.
Я не злий, а я цілючий, лікуй ангіну, грип, тих, хто хворіє, охрип, бо імунітет слабий, серце дають мільйон страв, люблю сало.
Дозволь, часник, до вас присісти, мене ж борщ у суп смажуть, кидають і печуть, і кожен з вас мене пізнає, цибулею не люблю.
Я з вами згодна, шановні друзі, коли прийде зима голодна, і кожен овод силу має, а хто, скажіть, мене не знає. Їдять малята золобки мої зелені польоски, шинкують борщ, салати. Багато є одежі у мене, а колір я люблю зелений.
Чого ви, діти, голос тут підняли? Ви батька гарбуза на грядку звали?
Гарбузе любий, поспішай, проблеми виріши скоріше. Хто на цьому городі важливий та цінніший?
Розмову з вами буду мати, ось що хочу вам сказати. Хоч дуже і корисні всі ви, та діти рідні ви мої. Бажаю вас навчити сім'ю любити, дружбу цінити, щоб не було ворожнечі між вами, і всі були ви рідними братами.
Ріпку посередині, ріпку посередині.
Раз.
Ми були, і що такі
Альона.
Хай буде. Хай буде благодать і мир у вашій рідній хаті.
За тим скінчилась казочка моя. За тим, малята, я цю казочку розповіла, щоб щира дружба поміж вами всіма була, щоб кріпкою була ваша сім'я. За тим скінчилась казочка моя.
Так, а ну тихенько. Значить, зараз зупиночку таку, відпочинемо трошки і проведемо казкову математику.
Скільки звірів зустрів колобок у лісі?
Скільки звірів зустрів колобок у лісі?
П'ять.
Чотири.
Марія, відповідь правильно.
Чотири.
Чотири. Так. А ну ж.
Скільки тварин цього ріку?
Не Працюємо ще раз. Скільки?
Пальчиками сдвигаєте.
Скільки тварин цього рибку?
Шість.
Тварин, тварин. Три, конечно, три тварини. Так, далі.
Скільки мешканців було в рукавичці? Скільки козенят було?
Всі ще не відповіли, скільки мешканців було в рукавичці, вони не сказали.
Сім. Сім.
Марія, скільки?
Сім.
Сім.
Скільки козенят було в матері кози?
Сім. Всі знаєте, так.
Скільки яєць знесла курочка Ряба? Скільки? Одну.
Одно, конечно, просте. Золоте вона не знесла. Так, далі.
Скільки звірів злякав пан Коцький?
П'ять. П'ять, правильно, так.
Скільки років спала спляча красуня?
100. 100. Відповідь правильна, так. Так. Сядьте, діти, всі, будь ласка, розпочнеться зараз казка. Вона, кажуть, дуже гарна і цікава, і повчальна. Хто тихесенько сидить, не пустує, не шумить, той найкраще зрозуміє, що казка нас навчить. Казка «Зайчикова хатка».
Якось в лісі біля хатки вранці поралось зайчатко. Дворик підмету чистенько, грядку прополю швиденько, ще дров квіточки порву і обід собі зварю. А в цей час з крамнички поверталася лисичка.
Ой, який чистенький двір, квіточок багато. Знаю, тут живе зайчатко, про таку я мрію казку.
І лисичка по стежинці враз підкралась до хатинки.
Зайчику, дивись, гостинці. Зайчику, дивись, гостинці роздають всім у крамниці. Там є все: медок, морквинка і свіженька капустинка. Валянки і рукавиці теж дарують у крамниці.
Ось пішов я до крамниці, там придбаю рукавиці, валянці, якусь обновку, шубку білу, чисту і нову. І вухань побіг в крамничку, а лисичка стала в світличку і дверцята зачинила.
Зайчик повернув з крамнички.
Ой, та тут. Ой, та тут сліди лисички, мабуть, вона в хатинці вже дрімає на перинці. Ось постукаю в дверцята. Це моя, лисичко, хата.
Я, лисичка, як підскочу, полетить від тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру.
Сів вухастий на пеньочку під старим-старим дубочком. Плакав він, а під обід лісом йшов ведмідь набрід.
Чом заплакане, зайчатко? Хто забрався в твою хату?
Це мене руда лисичка ти умовила в крамничку, підманула, схитрувала і мою оселю вкрала. Що ж мені тепер робити? Де я буду взимку жити?
Не журись, не плач, зайчатко, проженем лисичку з хати. Гей, злодійко, прокидайся, геть з хатинки забирайся.
Я, лисичка, як підскочу, полетить від тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру.
І ведмідь набрід злякався, за кущами заховався. Знову зайчику морока, прилетіла тут сорока.
Чула, у зайчика біда?
Так, морока непроста. Спить лисичка на перинці в затишній моїй хатинці. А мене прогнала з хати, де ж я буду гріти лапки?
Дуже жаль мені зайчатку. Гей, побіг.
Не було б мені мороки прислухатись до сороки, от як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру.
Не злякалася сорока скрекотоха білобока.
Облітала я усюди, чула, гомоніли люди, загорів лисички дім, і вогонь палає в нім.
Ой, невже пожежа в хаті? В мене скрині там багаті. Як добро моє згорить, що ж мені тоді робити? Поспішатиму додому.
І зібралася по дому, вибігла мерщій з хатинки і побігла по стежинці, а сорока і зайчатко поспішили разом в хатку, дружно там удвох живуть і довкілля бережуть, і переказують усім.
Ліс — це завжди рідний дім, тож квітки, трава, дерева — наша затишна оселя. Бережіть це все, малята, вам подякують звірята.
Що вона знає таку казку? Так. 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 А зараз послухайте, проведемо конкурс «Щасливий випадок». Значить, у нас червоний капелюшок буде задавати, ось в цьому ряду буде. Запитання буде задавати, а ви будете відповідати. І побачимо, скільки правильних відповідей ви дасте. Так. Не, не. Так, давайте слідуючий мікрофон. Ні, давайте слідуючий.
Затишно у ній, де ж господарі дбайливі, в хаті пічку натопили і зварили вже обід, скрізь попорались як слід. Раптом дивиться коза. І стовпиться дірка, а господаря нема. Хліб спечу, мабуть, сама.
Стала кізонька до діла, пиріжечків наліпила, пиріжечків напекла.
А тепер спочить пора. І заснула в теплій хатці на натопленій лежанці, а господар був у полі. Накопав там бараболі, бурячок знайшов, морквинку, соковиту капустинку. Хто там хазяйнує?
Все мерщій приніс до хатки, обтрусив дбайливо лапки. Стало боязко зайчаті.
Хто там хазяйнує в хаті?
Ква, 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 ква. Зайчику, чому сумуєш? Не стрибаєш, все нудьгуєш.
Як мені не сумувати? Звір злодій забрався до хати.
Я тобі допоможу, звіря з хати прожену. Витри слід і зайченятко, от постукаємо в хатку.
Мимо двору
Дуже дивно, ква-ква-ква, в хаті злодіїв нема.
Мимо двору йшла лисичка до струмочка по водичку. Бачить, зайчикова хатка. Біля неї зайчик, жабка. Кинула відерце листя. Підійшла до хати близько.
Що тут трапилось, питаю, може, я в пригоді стану? Ой, Як мені не сумувати, звір Звір забрався до хатинки.
забрався.
Зайчику, не плач, повір, не такий страшний той звір.
Із мікрофоном іди, із мікрофоном іди.
Підійду я до віконця, ой, та очі мружить сонце, я не бачу геть нічого, мабуть, там нема нікого.
Пропищали. Пропищали. Не надо, так кажи.
Пропищали раптом миші.
Не надо. Три, чотири.
Пі-пі-пі. У хатинці справді тиша, хоч і грайте тут хвилинку, ми обнишпарим хатинку.
Мишка двері відчинила. Два, три, чотири. Три, чотири. Бачить,
бачить, чиїсь копитця визирають з-під кориця. І стирчать гостренькі ріжки, тепла шубка, як у мішки.
Мишки двері відчинили і звірят у дім впустили. В хаті затишно і чисто, і згадав вухань про тісто.
Я збирався на обід пиріжки пекти та хліб. У кутку он діжка та чомусь вона пуста.
Здивувалися звірята, зайчик, лиска, мишка і жабка. Раптом чують ме за пічкою.
Я спекла вам полянички, пиріжечків наліпила й трохи в хаті відпочила. Не сваріть мене, будь ласка. Так придумалася казка.
Якщо не все, ще ж не все. Так, ось і закінчився у нас, діти, цей, давайте хором скажемо, казковий єралаш. Так, прочитаємо хором, чому навчають у нас казки. От казки маленькі, а розум в них багато. Слідуюче. Казка вигадка давніх, щось повчальне зрозуміть. Марія Василівна.
Дружіть із казкою, малята. І між собою теж дружіть, бо з друзями завжди цікаво і веселіше в світі жить.
От ще не все, ще не бігайте. Так. Діти в казці побували, Грали і пісень співали, виступали в казці в нас. Вмієте ви виступати, кращих будемо відзначати і подарунки всім вручати. А кращі у нас були усі. Значить, виходить перший клас.
Перший клас, виходьте.
Перший клас, виходьте, вставайте.
В рядочок. В рядочок. Ні, Юля, не треба.
Галина Семенівна.
Перед сценою, Юля.
Я забула. Так, Мальвіна і Буратіно нагороджує. По одному. А, червона шапочка, вибачте, червоний капелюх. Так. Мальвіна і Буратіно. Червоний капелюшок, так.
Всім? А, діду, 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 діду.
Побігли, так?
Юра, де Альона? А, о, Альонка. Бурячок. Все.
Так, все, молодці, подякуємо їм за добру казку.
Все, перший клас, дивіться сюди, йдіть.
Так, запрошуються діти другого класу, герої з казки. Другого класу, так. Хто у будиночку ще? Так, червоний капелюшок і Буратіно нагороджує.
Юра,
Так. А це що, капелюшок? А кому ще не дали? Давай. Так, так, так. Так. Все.
Запрошується третій клас.
Герої сказки третього класу. Вставайте, вставайте так, щоб вас. Так, все, так. Ну і учні четвертого класу.
А чому чотири?
А чому чотири, чого п'ять? Самі винуваті. Ми бігаємо до Влад, зараз принесемо. Ми думали, що чотири учні, що ми порахували. Так, я зараз принесу.
Отак покладіть на ладошку.
Ну і всі. Усі хто понабрав хорошого. Всі, будь ласка, закінчилися. Влад, зараз ми обов'язково.